Всім привіт! Ви на каналі В'язання як хобі, мене звати Олена. На своєму каналі я нікого нічого не повчаю, я тільки показую, що я зв'язала, в'яжу та розповідаю, як приблизно я це зробила. Зараз я в'яжу кофту моєму внукові, якому 3 роки. Кофта на блискавці. Я в'яжу їх з ниток, старих ниток. Це був у мене светр колись, я його розпустила. Нитки називались мультиколор, можливо, хтось пам'ятає. Зараз їх немає. Якийсь відсоток вовни там є. Нитка дуже м'якенька, дуже приємна. І в 100 грамах там було 200 метрів. У мене було 4 мотки, я брала собі на светр. І з 4 мотків ось всі нитки ці ушли сюди на цю кофту. Кофта з капюшоном. І ось це, що залишилося, а мені, я вже все зв'язала, я в'яжу кишені. Мені залишилися кишеньки, одна кишенька вже готова, і другу кишеньку, і, здається, все. Трішки ще доробити блискавку, трішки доробити блискавку. І ось такий шматочок залишиться. Хто буде в'язати кофту на дитину 3-4 роки, можна розраховувати, можна брати таку товстеньку пряжу 200 грамів на 100 метрів, і 4 мотки вам вистачить. І трішечки ще і залишиться, ну, якщо буде капюшон. Я в'язала цю кофту одним полотном, без швів, бічних швів немає.
Спочатку я думала зв'язати ось це, щоб був перед. Такий візерунок, якщо можна назвати це візерунком, 3 на 1. І виворітна петля, це не виворітна петля, а платочка, петля платочки. А коли я пров'язала ось приблизно до цієї частини, я подивилася, що все ж таки ось цей бік мені сподобався більше. І я вирішила зробити його лицевою стороною. Одразу ж я зробила таку поміточку з додаткової нитки для карманів, для кишень, вибачте, для кишень. Ось одна кишенька у мене вже майже готова. Так, набирала я, в'язала на спицях 3,75 і набирала 115 петель. Так, 115 петель. Потім додала ще, ні, 117 петель, ще ж дві кромочні, щоб тут співпадав візерунок по центру, тут 117 петель. Так, ну, нічого тут такого немає, зв'язала рівно пройму, скошене плече. На пройму я петлі не додавала. Тут, як я зазвичай додаю, в цьому виробі я не додавала, зробила скіс плеча. Так, зараз скажу, скільки у мене там скіс плеча. Так, 19 петель скіс плеча, і поділила на три частинки і розгорталася три рази. Далі на горловину 19 петель. Зробила виріз горловини і попереду, не глибокий, не глибокий, і по спині виріз горловини. Так, це обов'язково. Зараз я скажу, скільки петель як я закривала горловину переда і спинки. Так, Горловина спинки. По спині я закрила, ось так краще, мабуть, покажу. Угу. Ось так ось виріз горловини по спині. Закрила 7 петель і 2 рази по 3. Правильно? Да. Центральні 7 і 2 рази по 3. А полочки попереду, ось цей, так, я закривала 3 петлі, потім 3 рази по 2 і 2 рази по одній петлі. Ось це попереду я так закривала полочки. Теж не глибокий виріз, того що ну, я планувала капюшон, і це ж все ж таки кофта на осінь, ну або на холодну весну, щоб під горлишко була. Так. Далі, коли я це все зробила, у мене стало питання вшивання змійки. Я зробила обв'язку, ось таку обв'язка в кишеню. Ну, вже я вшила змійку, обв'язка в кишеню і двостороння така, да? Ось. Тут набирала петлі по периметру, по всьому периметру кофти і робила ось таку обв'язку. Далі, коли я пров'язала 3 ряди, невисока обв'язка, 3 рядочки з одного боку, 3 рядочки з іншого боку, я закрила ось цю частину методом трьох спиць. Так, методом трьох спиць, або можна гачком закривати. А ось по горловині я петлі не закривала, а просто лицьову частину обв'язки і виворітну Я з'єднала по дві петлі разом і пров'язала ось виворітним рядом. Залишила ось ці петлі, всі петлі горловини я залишила на спиці, дов'язала ось це все, з'єднала ось цю обв'язочку по дві разом, не закриваючи петлі, залишила відкриті петлі ось ці на спиці, бо, ну, щоб не набирати зайвий раз з кромочних на капюшон. А ось цю частину, ось цю полочку, я вже закривала. Я вже закривала, ось вона ця косичка закриття іде. Я вже закрила до самого кінця. У мене була така думка, щоб оцю блискавку вставити всередину ось цієї обв'язочки. Воно, звичайно, було б гарніше, красивіше, охайніше. Але я вирішила, що так мені буде проще, <laughs> простіше. Ну, звісно, воно так простіше, ну, можливо, не дуже гарно виглядає. Ну, але я не схотіла заморочуватися, чесно кажучи, бо це треба було робити кетльовку. Так, кетльовку, звісно, вмію робити, але через блискавку, ну, дуже важко. Тому не схотіла. Не схотіла і пришила блискавку ось таким чином. Так. До того ж, я не знаю, як дитина буде носити цю кофту часто чи не часто. Моя донька, вона не дуже любить такі речі, вона купує йому такі більш магазинні, скажімо так, да, речі. Ну, але ця кофтинка їй сподобалась. Коли я вже все майже дов'язала, вона сказала: ой, як класно, ой, як класно. І поміряла на малого, все сподобалось. Так, ще рукава. Рукава набирала від пройми рукава. На рукава 56 петель набрала. Ритм набору набирала з кромочних. Ритм набору Дві кромочні по одній петлі, з третьої кромочної вив'язувала дві. Знову дві кромочні по одній петлі, з третьої вив'язувала дві. І ось так у мене вийшло 56 петель, чітко під мій візерунок, рапорт якого 4 петлі. Дов'язала до кінця рівненько, нічого, в'язала по колу, нічого не закривала, не звужувала рукав. В кінці збавила петлі в останньому рядочку в 2 рази, залишила на резинку 28 петель, перейшла на спиці 3,5, пров'язала манжет 1 на 1 резинкою і закрила голкою. Тут нічого такого особливого в рукаві немає. Далі капюшон. Капюшон. Так, у мене на капюшон ось тут були відкриті петлі, просто з'єднана ось ця резиночка, петлі ось цієї порожньої гумки були з'єднані, і їх всього у мене було, так, зараз скажу, скільки у мене було. Так, на капюшоні 66 петель. На капюшоні 66 петель. Я поділила ці всі петлі на 4 частини. В кожній частині по 16 петель і 17 петля у мене була центральна для того, щоб я робила навколо неї додавання. Так, я від цього кінця пров'язала 3 ряди вгору, 3 ряди гладдю, рівно вгору, нічого не додаючи, а потім вже почала додавання. Ось ця центральна петля одна, тут 16 петель, 17, 16 петель, 17, 16, 17 петля.
Ось. І тут теж залишається 16 петель. Так, в кожному лицьовому ряду я додавала з обох боків від цієї петлі 3 рази. Тобто у мене додалося тут 6 петель, тут 6 петель і тут 6 петель. Всього 18 петель у мене додалося на весь капюшон. І у мене стало 66 додати 18, 82, так? 84. 84 петлі. В'язала капюшон гладдю, а край я в'язала порожньою гумкою. Порожня гумка на 6 петлях. Крайні 6 петель я робила порожньою гумкою, щоб можна було сюди за бажанням ставити, ну, якийсь шнурочок. Ось. Далі, коли я пров'язала капюшон ось до цього моменту, ось до першого мого маркера, зараз, я побачила, розклала його, побачила, що основне полотно вище, ніж ось ця порожня гумка. Вона дуже укорочує полотно. Ось так, мав ось такий скіс у мене вийшов. Тому від цього моменту у мене тут, я їх не знімала, маркери, навмисно, щоб можна було порахувати, скільки разів я робила додаткові ряди короткими рядами. 8 маркерів ми можемо бачити. 8 разів я кожен раз, коли доходила в лицьовому ряду до кінця, я пров'язувала ще один додатковий ряд окремо порожньою резинкою.
Тобто я дійшла до кінця, пров'язала цю гумку, вернулася назад, ось ці 6 петель по вивороту, знову пров'язала по лицю оці 6 петель, знову вернулася назад до кінця ряда і вже пішла в'язати наступний виворітний ряд. І так я зробила 8 разів в кінці кожного ряда. В кінці кожного ряда лицьового по лицю, в кінці виворітного ряду така сама по вивороту. Так, зробила, як ми бачимо, скіс маківки. Значить, тут я виділила дві центральні петлі, і навколо них я робила в кожному другому ряду збавлення. Так, скільки ж я тут збавлень зробила? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7. 7 разів я зробила убавки. Тобто я убрала 14 петель. Хоча мені здається, що я обрала більше. А ось 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ну да. А, 8. 8 разів. 16 петель я убрала. І далі я вже, ми бачимо, в'язала рівно, не робила на полигумці короткі ряди. І два ось цих полотна, дві частинки, я зшила горизонтальним трикотажним швом. Ось так. Ось цю порожню гумку, як я зшивала, тобто вона складається з 6 петель. 3 лицьові і 3, ну, виворітні, ті, що ми знімаємо. По лицю я прошила тільки 3 петлі лицьових, а ці виворітні, що ми знімали, я їх залишила. А потім перейшла на виворіт і прошила окремо ці петлі. Вони з виворотного боку теж лицьові, і теж їх з'єднала горизонтальним трикотажним швом.
Ось такий капюшон вийшов. Довжина капюшона, зараз скажу, так, поміряю його ширину і довжину. Від самого першого ряда, від ось цього моменту, від цієї порожньої гумки двосторонньої в кишеню, що я робила, загальна висота капюшона 25 см. Ширина загальна 20 см. І до маківки, ось до цього моменту, так, 18 см. Ну, ось такі параметри цього вироба, цього капюшона. Зараз я на етапі вшивання блискавки, але я ще буду думати, як мені заховати, ось її треба буде відрізати, як я її буду підшивати і заховувати ось цей край, щоб він не заважав дитині, ну, шию, щоб не кололо. Можливо, ще якось підверну, не знаю, можливо, просто якось підішью. Ну, ще не придумала. Ще не придумала. Як би я вставляла ось цю блискавку всередину цієї обв'язки, було б, звісно ж, краще. Ну, а так буду думати. Далі, я вже зв'язала першу кишеню, треба її підшити. Як я в'язала цю кишеньку? Ось, якщо ось цю нитку ми почнемо знімати, то у нас вийдуть відкриті петлі нижні і відкриті петлі верхні. Я підняла нижні петлі і з нижніх петель я зв'язала вгору ось цю резиночку 2 на 2. Це як манжет. А з верхніх петель я зв'язала само полотно кишеньки, яке підшию з вивороту.
Ось так. Можна було набрати ось ці петлі верхнього ряда і нижнього ряда і в'язати по колу, і тоді б вона, ну, була без манжетика. А я хотіла, щоб був манжет ось такий. Ось на цьому етапі у мене кофтинка. Напевно, все сказала, що зробила. І вже покажу цю роботу повністю, коли буде все зроблено. Так, ось цей манжет я отут підішью теж охайненько, і буде гарнесенька кишенька. Зроблю фото, і тоді вже буде готова робота. Дякую всім за увагу. Бажаю всім перемоги нашої, миру, добробуту. Хай щастить! Все ж таки переробила я змійку, не винесла моя душа того, що було. Я розпустила ось це закриття, випорола ту змійку, розпустила закриття і прикетлювала, вставила всередину полої обв'язки і зробила кетльовку. Край змійки обрізала і заховала всередину комірця, сюди в цю порожню обв'язку. І підшила, щоб вона не висмикувалась. Ось так у мене вийшло з одного боку і з іншого боку. Гадаю, вийшло непогано. Забула нагадати, що в цьому місці, в першому ряду, з лицевої і виворітної сторони я подвоїла навколо кутової петлі ліворуч і праворуч петлі, щоб не стягнулося полотно отут в куточку, щоб тут був такий кругленький перехід, кругленький куточок. Друга кишенька готова. Ось так вона підшита.
Так. З лицевої сторони ніяких швів ми не бачимо. Все досить охайно. Ну, ось і все. Більш про цю кофту нема що розповідати. Кофта готова. Дякую всім за увагу, дякую всім за перегляди, дякую всім за лайки, дякую всім за підписки. Я бажаю всім нам перемоги, миру, натхнення, багато-багато терпіння та міцного здоров'я. Хай щастить!